Якщо тобі важко, це чудово, тому що давай я тобі об'ясню. Якщо я боєць U F C, ось я попав в U F C. Окей, все чудово, я в U F C, каже, це все чудово, но я знаю, що в мене повинен бути бій з бійцем, який набагато сильніший, з яким буде максимально важко, максимально складно. І що я повинен відмовитись, тому що мені важко? Чи я хочу почати вивчати нову мову? Я не буду, я не почну її вивчати, тому що мені важко. Я там почну вивчати день-два, я закину, тому що нічого не вкладається, мозок кипить, нові слова, як це запам'ятати, я це викину. До побачення, я скажу. Я не почну займатися в залі, тому що мені важко. І мені дуже жаль людей, тому що вони нічого не добиваються. Їхні цілі, їхнє бажання жити десь в Техасі, в США, неважливо, де, Німеччині, Англії. Воно таки лишиться своїм бажанням, тому що люди бояться йти там, де важко. Пойми одне, якщо ти будеш боятися йти там, де важко, у тебе нічого не помінялося в твоєму житті. Тому що як повинно помінятися своє життя, якщо ти стоїш на місці? Як повинно помінятися своє життя, якщо ти не вкачуєш себе? Якщо ти не піднімаєшся вище по планці? Якщо ти не поб'єш ось цього бійця, ось цього, ти вище не підеш. Да, це важко, да, він сильніший, да, в нього більше опиту. Но це не значить, що ти повинен сказати, відмовитись від бою, я не буду битись, я буду битись з тим, з ким легше. Ти не піднімешся вище. Ти не станеш чемпіоном U F C, якщо ти не будеш йти там, де важко. Якщо ти не будеш битись з важкими бійцями. Ти не вивчиш мову, якщо ти там, не знаю, вивчиш одне слово і будеш кожен день тупо одне слово. І не будеш більше нічого вчити. Не будеш вчити нові слова, не будеш вчити, не будеш слухати аудіокниги на англійському, не будеш слухати англійські музики, не будеш дивитись фільми англійською. Ти не вивчиш англійську. Ти не будеш, ти не почитаєш книгу, якщо ти будеш заставляти себе читати. Якщо ти будеш заставляти себе читати, ось я не хочу читати, я себе заставлю, і в тебе нема кайфа. Ти не запоминаєш, ти не вдумуєшся в ті слова, які ти читаєш. В тебе нічого не вийде. Якщо ти хочеш почати купатися в холодній воді, ти підеш в душ, ти включиш холодну воду і ти виключиш. Ти виключиш обов'язково, тому що це важко. Це, ух, це так важко зайти в холодну воду, це, у, це складно. Ти не зможеш звикнути до холодної води і закалятись. Тому подумай, чи будеш ти здаватись, коли знову тобі буде важко? Ось, почнеться новий день. Чи здасся ти, коли тебе буде якась важка місія? Важка місія похід в зал в погану погоду, або ще щось.
Важка місія підняти, не знаю, пожати сто кілограмів, коли ти знаєш, що ти можеш пожати. Це буде важко. Ти пожимаєш, ти там дев'яносто п'ять пожав, чудово. Но тобі було важко. І ти знаєш, що в голові, що я можу пожати сотку, але я боюсь. Я боюсь, що мене не задавило, це важко. Хай буде дев'яносто п'ять, не буду, все, зупинюсь на дев'яносто п'ять. п'ять кіло цих докидаю і все, мені жопа. Я не підніму. Я не можу вивчити мову, тому що це все плутається в голові, я закину це. Тому що мені важко. Чувак, всім важко. Покажи мені успішну людину, якій не важко. Покажи мені людину, яка чогось добилась, що їй не важко. Що? Нема таких людей. От знайди мені людину, яка скаже, яка багата людина, якої бізнес, мені не важко було, мені не важко було, я там сям все готово. Ні. Всім людям важко. Тому ти повинен знати, якщо тобі важко, це чудово. В плані вкачування себе. Не значить, що ти, якщо тобі важко тягати днями і ночами цемент, то це чудово. Типа, окей, мол, давай далі. Давай ще більше. Не в цьому плані. Я думаю, ти поймеш, в якому я плані. В плані побудування себе, в плані досягання цілей, в плані побудування свого бізнесу, свого життя. Тому давай. Якщо важко, це чудово, якщо це досягнення твоїх цілей. З вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, тому що п'ятсот підписників не так далеко.